Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Час обіду в шоу «Твій день». Ми продовжуємо марафон, капустяний марафон. І сьогодні я готуватиму для вас разом з вами оладки з пекінської капусти, а на десерт пиріжки з вишнями. Давайте подивимося, які інгредієнти входять в ці страви. Для оладків з пекінської капусти нам знадобиться триста грамів капусти пекінської, тридцять грамів кріпу, десять грамів кунжуту, чотири яйця, сто п'ятдесят грамів борошна просіяного, олія та сіль. А для пиріжків з вишнями нам е, знадобиться сто сорок грамів листкового тіста, чотири столові ложки вишні, одне яйце, дві столові ложки борошна, одна столова ложка крохмалю, одна чайна ложка цукрової пудри. І що я, я зараз пропоную, друзі, почати з десерту, тому що, тому що треба повозитися трошки. Надягаю рукавички, я вже трошечки тут вже трошки похазяйнувала. І, знаєте, можна робити, можна робити будь-якої форми ці наші пиріжки. Головне купити листкове тісто і дати йому розморозитися. От я отакі вже млинці такі наробила. У нас буде п'ятеро на обіді, тому я вироблю п'ять пиріжків. Але ж вони такі, знаєте, виходять вже не пиріжки, а пироги. Зараз я качалочкою розкачую тісто, тому що якщо ми візьмемо, от, наприклад, отаке тісто, так, воно буде затовстим. І вони дуже, дуже довго будуть пропікатися, можуть згоріти. А ми їх розкочуємо, роз, розчавлюємо, так, нашою, розкачуємо нашою качалочкою, і у нас отакі виходять заготовки для наших, для наших пиріжків. Так, далі треба зробити начинку. Начинка робиться з вишень. Вишні у нас вже розморожені. Там, конечно, в рецепті написано, що треба е, скільки-то там грамів, е, треба на, на око дивитися, тому що у нас пиріжки виходять великі. Що ми додаємо сюди? Сік нам не потрібен, ми сік навіть будемо прибирати крохмалем. Так, додаємо сюди крохмаль, перевіряємо, а ні, це не крохмаль, о, крохмалю. Для того, щоб сік, який буде виділятися з вишень, трошечки крохмаль забрав собі. Так, от так. Ну, небагато його має бути, тому що вони не мають бути крохмальними, тим більше, що ми ж хочемо, щоб у нас начинка була дієтичною, бо сьогодні до нас прийде Артур Логай з Анною Кареліною. Вони зараз на дієті, тому що вони танцюють, вони зараз готуються до фіналу. Так.
А якщо у вас є питання якісь до наших е, супер, е, суперфіналістів, будь ласка, надсилайте, ми обов'язково поставимо ці питання. Так, перемішали. Що я ще сюди додам? Обов'язково треба додати трошечки а, кориці. А кориця дасть такий приємний смак, але ж теж треба не переборщити, тому що ну, це буде не дуже, не дуже добре. Так, ми маємо п'ять заготовочок і будемо зараз ліпити наші, вже, до речі, духова шафа вже розігріта до двохсот градусів. І думаю, що десь хвилин двадцять-двадцять п'ять вони будуть пектися. Що ми робимо? Не забуваємо про те, що вишня у нас кисла, і ми маємо додати до неї, окрім крохмалю і кориці, ще й цукрову пудру. Викладаємо отак от нашу начинку на кожний такий квадратний млинець. Розподіляємо так, щоб при кожному, при кожному, на кожному кусочку була, була вишенька. Так. Ну, це такі, знаєте, у мене враження, що я роблю такі великі вареники з вишнями. Так. І обов'язково зверху треба посипати цукровою пудрою, інакше вони будуть дуже кислі. Так, це цукрова пудра. Так, трошечки додаємо пудри. От, бачите, такі якісь вже новорічний вигляд мають ці наші пиріжки. Так, і заліплюємо, накриваємо отак, так. Потім придавлюємо отак по периметру, так. Можемо цю сторону вже не начіпати, тому що вона у нас вже зліплена, тому що ми взяли цілу. І робимо косичку. Косичку як, ну, як заманеться. Якщо ви вмієте робити косичку, робіть, а якщо не вмієте, так як це роблю я, просто защепити красиво, бо потім е, тісто у нас е, листкове, воно обов'язково е, запечеться і буде дуже красиво. І так ми повторюємо е, з кожним нашим пиріжком, потім викладаємо на деко, яке накрите папіром. Так, обов'язково, так. І після того будемо запікати. А вже після того, як поставлю наші е, пиріжки, ми можемо вже підходити до наших оладків. І сьогодні я буду готувати їх саме з пекінської капусти. Я забула цукрову пудру. Обов'язково треба підсипати, тому що буде несмачно.
А я ж хочу, щоб наші гості і мої колеги Іра та Влад насолодилися цим смаком. Е, якщо ви заготували вишні, це дуже добре, тому що е, інколи буває так, що можна в магазині купити, а якщо ви самі зробили, е, сіли всією сім'єю, повичавлювали кісточки, перевірили, чи їх там немає, тому що з кісточками, ну, це не дуже приємно їсти, можна зламати зуби. А нам зуби потрібні, так? І ми закриваємо їх. Я маю зробити п'ять штучок. Якщо вони будуть завеликі, ми можемо поділитися з кимось. Так, друзі, і зараз я буду викладати їх на деко на наше. М-м. Поспішаю робити, тому що вони мають у нас запектися обов'язково. Я... Ой, забула знову цукрову пудру. Я хочу вам сказати, що я взагалі дуже люблю вареники з вишнями. У нас, я пам'ятаю, як Тимур Мірошниченко разом з мамою готували вже вареники з вишнями. І мама додавала, до речі, теж крохмаль. А коли я роблю вареники з вишнями, я не додаю чогось, не знаю. Ну, перший раз почула і вже тепер буду робити так. Тому що крохмаль дуже добре забирає сік і він не тече. Ну, перевіримо зараз, що у нас вийде з нашими пиріжками. Так, майже все готове. Ще два, два пиріжки і будемо за, за в нашу, закладати в нашу духову шафу. Так. Я думаю, що якщо ви зараз готуєте разом зі мною, ви зможете, а, може, надіслати якісь свої фотографії, світлиночки ваших пиріжків. Ну, розумієте, що можна зробити будь-яку форму, яка вам подобається. Можна кругленькі, можна зробити їх у вигляді вареників. Головне, добре защепити ці наші пиріжки, тому що сік все ж таки може витекти, а я б не хотіла, щоб це відбулося. Так, покажу вам зараз, що роблю далі. Пізніше продовжу. Я розбила ем, два яйця, взяла, тому що у мене великі пиріжки. Для того, щоб намазати, відділила білок від жовтка, жовтка, <laughs> жовток від білка. І тепер треба це намазати. Так. Угу.
Руся, як думаєш, з якого віку можна дивитись нашу програму?
З нульового, <laughs> думаю, так.
Ну, молодець, тому що нашому глядачу сьогодні нам написала Анжела, що братик, якому три місяці, дивиться нашу програму. Давайте подивимось. Чекаю, до речі, на битву кухарів в ефірі.
Мабуть, хоче взяти участь. Уже.
Отак.
Я думаю, вже час.
А там не видно руки, можливо, і пироги готує.
Саме той вік. Можливо. Ну, я тобі скажу, це той вік, коли ти в три місяці, як починаєш готувати, то вже до року ти майстер-класи можеш давати.
Хто зна.
Молодець.
Чекаємо наших суперфіналістів і чекаємо на питання для них, до речі. Е, можемо озвучити ваші питання, найпотаємніші, найцікавіші. Пишіть під, пишіть під постом в Інстаграмі. Артур Логай, Анна Кареліна.
Так, так.
Чекають чогось цікавенького.
Питань, до речі, поки що немає. Ми щойно перевіряли наші соцмережі, і Фейсбук, і Інстаграм. Там є побажання від вас хороші слова, а ось запитань поки що ви не написали.
Питання до, до Артура точно є у Кості Войтенка, тому якщо ти не тренуєшся, Костя, пиши.
Пишіть, будь ласка.
Озвучимо.
Але знаєте, друзі, коли я побачила перший раз Артура Логая е, в танцях, і він танцював канкан, е, до речі, до того моменту канкану ще не було в танцях, я подумала, м мені здається, що цей хлопець може перемогти.
Так.
<laughs> Е, а, Подивимося.
М-м, подивимось. В неділю дізнаємось.
Але шанси є у всіх пар. І у Ольги Харлан з Дімою Дікусаром
Є.
Так.
є, е, і в Кості Войтенко з його Роксоланою, так?
Так, так, так.
Роксолана її звуть, так?
Так.
Взагалі, знаєш,
І у Артура Логая з разом, разом з Анною Кареліною.
нам повезло спостерігати наживо в неділю цей суперфінал, тому що ми будемо представляти також в ефірі суперфіналу «Танців з зірками» нашу улюблену маленьку червону машинку. І наживо подивимося, як будуть розвиватися пристрасті і хто буде переможець. Станемо учасниками теж цієї абсолютно унікальної події.
Знаєш, чому мені подобаються танці з зірками? Е, Як і шоу «Твій день». Це прямий ефір. І все, що тут відбувається, все відбувається наживо, нічого не можна переробити, пересмажити, перетанцювати, нічого не можна.
Так, це життя.
Е, Вже якщо йдеш, пішов на паркет, да, вже роби все, що ти можеш, тому що це фінал, а в фіналі м, е, вже не можна зупинятися, треба йти, йти тільки вперед. Так, і остання така вишенька на нашому торті. Ми сказали, що ми сьогодні дода- додамо сво- східних е, смаків, і, і тому зверху на це, м, на жовток, який ми намазала наші пиріжки, я насипаю кунжут. Він зараз підсмажиться, буде такий аромат, і м, вони будуть хрумтіти, ці а, маленькі, е, м, маленькі м, зернятка. Так. Тепер.
Руслана, а в нас же сьогодні ще оладки з пекінської капусти, правильно?
Так, я оладки бо зараз буду робити, просто я хочу поставити в духовку, ну, щоб вони спеклися, бо якщо вони будуть сирі.
А ти знаєш, а ти знаєш, як пекінська капуста захопила світ? Хочеш дізнатися?
Я скажу більше того, я раніше думала, що її привозять з Китаю, так, а ще виявляється, що вона ще росте в Україні.
Пекіну.
Зараз дізнаємось. Дивіться.
А давай.
Ви не повірите, але пекінська капуста таки з Китаю. Перші записи про неї датуються аж п'ятим століттям нашої ери. Соковитий овоч швидко розсмакували сусіди.
Пекінська капуста стала популярною у Кореї, Японії та навіть Індії. А от з експортом в інші куточки світу довгий час не складалося. Уявіть, тільки п'ятдесят років тому пекінська капуста захопила Європу та Америку. Чому захопила? Пояснимо далі. По-перше, пекінську капусту швидко вирощувати. Від розсади до стиглого плоду менше місяця. А якщо висадити овоч в ідеальних ґрунтах, можна смакувати урожай, тільки уявіть, через двадцять днів. До речі, пекінську капусту вже облюбували українські фермери, тому ціни китайського овоча на наших ринках не кусаються. По-друге, пекінська капуста вражає своїм м'яким та ніжним смаком, а також вітамінним складом. Легкі та соковиті стебла містять багато корисних речовин. Вітаміни С, А, Б, калій, кальцій, магній, фосфор, амінокислоти. Капуста – справжній скарб у холодні місяці. Чому? Пекінська капуста чудово зберігається. У звичайному побутовому холодильнику качани лишаються свіжими до двох тижнів. Абсолютно без втрати смакових властивостей. А от якщо забезпечити ідеальні умови, пекінка зберігатиметься до чотирьох місяців. Тож цей корисний та соковитий овоч доступний у будь-яку пору року.
Так, друзі, е, пиріжки вже готові для того, щоб е, з- я заклала їх в духову шафу. Я намастила олійкою цей папір, зверху поклала наші п'ять пиріжків для нас і для наших гостей і ставлю в духовочку хвилин так десь на двадцять, на п'ятнадцять. Буду слідкувати за тим, як вони будуть готуватися. І тепер ми маємо час приготувати оладки з пекінської капусти. По-перше, чому з пекінської саме? Тому що а, можна із такою нашою нормальною капустою, але ж її треба готувати, тому що вона тверда, а ця м'яка, бачите, вона така, вона як сніг. Е, Ця е, пекінська капустка, тому ми сюди вбиваємо е, десь триста грамів, ну я половинку так е, на- нарізала, половинку цієї капустки. Так, чотири яйця, е, тому що це все має добре триматися, е, коли потрапить на пательню. Чотири яєчка розбиваємо. Так, обов'язково треба просіяти борошно, щоб вони були такі пухкі. Так? А, додамо сюди теж, друзі, а, сьогодні кунжут у нас е, вишенька на торті, на, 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 наших, е, м, на наших пиріжках і буде і в капустяних наших оладках. Чотири яйця. Так, обов'язково додаємо кунжут. Кунжут, е, і він буде так хрумтіти теж всередині і надавати такий сход-, східного смаку. Так, не боїмося, тому що кунжут – це сила. Е, обов'язково для тих, хто танцює. Не забуваємо про те, що ми маємо сюди покласти кріп, який я вже Нарізала мілесенько, так? Обов'язково треба посолити. Добре посолити, тому що капустка любить сіль. Ну, як і картопля в Україні. А треба по- так, <laughs> я зараз боюсь пересолити, Іра так подивилася, е, що може
Я порахувала, ти п'ять разів посипала сіллю. П'ять.
п'ять разів, але у мене тут велика, у мене велика порція, і я скажу так, що е, ми маємо е, все ж таки оцю всю капусту посолити.
П'ять разів посипала сіллю.
Воно має переженитися в нашій мисці. Так, і коли ми вже отримуємо цей е, фарш чи тісто, тісто, називаємо, називаємо його тісто. А щоб, от, <laughs> щоб з нього вийшло тісто, треба борошно додати. Борошна десь грамів сто п'ятдесят, я вже його просіяла, воно вже збагачене киснем, так? Е, але ж все ж таки, розумієте, е, на кухні треба імпровізувати. Якщо у вас буде трошки менше борошна, чи може яйця великі, е, чи може капустка дуже е, буде соковита, е, треба регулювати. Для того, щоб вони посмажилися, вони мають мати таку консистенцію, як на млинці, так? Е, Не має бути сухим. Якщо ви побачите, як от я, наприклад, зараз бачу, що мені здається, що не вистачає яйця. Я ще одне яйце сюди заб'ю.
Тобто в тебе там було чотири, тепер плюс одне на цю масу.
Е, Плюс одне, ну маса, просто велика маса. триста грамів, е, мені здається, що я трошки е, капустки взяла більше, і тому я ще вбиваю одне яйце і не боюся цього.
Угу.
Е, Тому що маса має бути такою, щоб її можна було легко накладати е, ложечкою столовою на пательню. До речі, я вже поставила пательню на, а, на нашу, на нашу плиту, друзі.
Молодець.
Друзі, великий обід розпочинається. Артуре, Владе, будь ласка, допоможіть мені.
Ой, легко, легко.
Це у нас гаряча страва,
Ой, вибачте, що треба? Це...
Це десерти, розумієш?
а пиріжки на потім, на
Вау.
Дякуємо.
десерт. Так, є.
Це так?
Угу. Так. Ну, тепер нам залишається тільки покуштувати і сказати, чи
Так.
О!
вийшло, чи не вийшло.
Так, так, так.
О!
<laughs>
О! Дякую.
А,
Так, так.
Мені, мені...
Оцініть, будь ласка, нашу страву від одного до десяти.
це...
Який класний сезон, а? Десять!
А, друзі, у нас ще є питання від глядачів. Хто ваш головний конкурент? Оля, Костя.
Ой, а ми ж про хороше за столом маємо говорити.
Ну, а чому це погане?
Ні, давай не так. Ми, ми питали вчора і в Діми з Олею так само.
Так.
Якщо ви, е, уявімо, стоїте з кубком, хто другий?
Ага. А, ну, я, я, я... Добре, я скажу так. Е, І не буду політкоректним.
Не буду.
Ха.
Угу.
Так.
Е, по-перше, мені хотілося, щоб перемогла або Оля, або ми. Ну, це так, тому що я вірю у людей і вірю в те, що в цьому шоу були такі зірки, і, які вже покинули шоу і танцювали серцем.
Угу.
І мені хочеться вірити, що і люди вірять в те, що має перемогти людина з великим серцем і з добрим серцем.
Ну і, друзі, останнє питання перед обідом, перед тим, як поїсти, чи важко вам бути на дієті, якщо ви на дієті?
<laughs> Дієта.
Перед пиріжками це
А зараз подивимось.
Ви, ви взагалі встигаєте їсти?
дуже сильно питання про дієту.
А, так, а, можна перед тим, як ми почнемо їсти, е,
Так.
Так.
у Ані є серед логаїв, е, є один у неї закоханий.
Так.
Ага.
<laughs> От, і вчора мій старший син прислав мені відеоповідомлення.
Так, так, так.
<laughs> Так. І сказав, що я маю подарувати і зробити сюрприз Ані, бо вона красива.
М.
От. Я тобі відео, я тобі відео не надсилав, тобі потім вже покажу, можу вам показати.
М.
От, і можна? Це е, від, від е, усіх мужиків лагаїв для тебе.
<laughs> Клас.
От, але,
Клас, як мило.
О.
але ми, ми глядачам не скажемо і не покажемо, що тут. Я дуже хочу, щоб ти взяла з собою це на фінал, бо ти зрозумієш чому. І ви всі зрозумієте, чому саме це ти маєш взяти з собою на
О, круто.
Боже, я зараз заплачу.
фінал.
Ой, я
Клас.
<laughs> Так, якось так
теж.
Ой, якось, якось.
зворушливо. Так. Ага.
Друзі, але у вас є ще можливість звернутися до фанів саме зараз, щоб вони якомога активніше за вас голосували. Обов'язково номер пари називайте. От, пара номер п'ять.
П'ять. Номер п'ять.
Я дуже радий, що ви кажете пара, бо так і є з першого ефіру. Ми пара, партнери, і ми усе шоу пройшли разом, як одне танцювальне, як одне ціле у, на цьому паркеті. Тому нам хочеться дуже сильно вашої підтримки. Голосуйте за нашу пару під цифрою нуль п'ять.
Друзі, а я вам...
На номер сім дев'ять один чотири.
сім, дев'ять, чотирнадцять.
Друзі, а я хочу надати вам підтримки. Поїжте.
<laughs> Нарешті.
Нарешті. Так, у нас сьогодні оладки з пекінської капустки з кунжутом.
Їда, їда, їда.
І у нас пиріжки з вишнями.
Я Влад вже почав, добре.
Так. А можна сметанки попросити?
Сметанки, так, можна сметанки додати.
Дякую. Ой, вибач.
Ну, до речі, до
Я хочу передати.
Да.
цих, до цих млинців можна додати, до оладків можна додати будь-який соус. Іра каже, що сир не підійде. Ну, і будь-який, який ви любите.
Тепер я розумію, чому ти дивишся цю програму.
Тримайте там.
<laughs> А
Тримай, будеш?
Ні, ні.
Артур, ти любиш цю програму, да?
Так.
Ну, приходьте до нас частіше.
Не будеш?
Добре.
Я можу приходити кожен день, бо їсти з цими тренуваннями дуже складно.
Будемо чекати. М.
Тільки по буднях.
Домовились, в суботу, в неділю, там в павільйоні вже годують.
Друзі, скажіть, як ви на смак? Наші глядачі чекають реакції.
Чудово. Чудово, легко,
Смачно?
І він
поживно.
Мягко.
так, і я їм без е, сметани, по-перше.
Без сметани?
Так.
Так, бо я не їм сметану, по-друге, самодостатньо і смачно.
Чому? Угу.
Так, так.
Ну, до речі, я теж спробую без сметани. Я хочу сказати, що такі оладки можна готувати з е, звичайної капусти, але вона затверда, а ця така пухка, і, і з неї виходять дуже класні оладки.
Угу. М'якенька.
Що ти хотів сказати?
І я б сюди додав, е, можна додати сюди, е, <clears throat> ну, зараз буде таке, е, трошки сиру зверху можна,
Часник?
М.
е, і рибу, і це буде дуже, дуже смачно, і або авокадо, і теж рибу.
Так.
І це буде просто ульот.
Слухай, Артуре, о, у нас тут є, у нас ми е, оголосили конкурс на кращого кухаря.
Це буде найсмачніший сніданок.
Так.
Ага. О!
Може, ти теж спробуєш свої сили?
Я працював колись кухарем.
Да? Ну, так у тебе є всі шанси потрапити в наше шоу і стати головним шеф-кухарем е, шоу «Твій день».
Так, декілька місяців мене навчали. Отак от.
Ось така ідейка.
Тобто я буду е, дуже довго годувати Влада?
Нічого собі.
Ну, це вже буде після фіналу.
Ну, дивись, якщо дуже хочеться, то приходь. Ну. Домовимось. Друзі, поки що нагадаю наше питання дня. Сьогодні у нас фото запитання. Вам треба подивитися в наш пост в Інстаграм або зараз на екран і відповісти
Вкусно.
Угу.
на те, яка з цих тварин не може висолопити язика.
Очень вкусно.
Ось так.
Мені здається, що я знаю, але я мовчу.
Друзі, пишіть свої здогадки під постом в Інстаграм.
Можна сказати?
Ні, не можна.
Можна подумати.
Можна подумати, але або напиши відповідь в нашому Інстаграмі.
Перш ніж сказати, перш ніж сказати, можна
Тільки не гучно так.
І тоді ти зможеш виграти тостер, якщо ти вгадаєш.
подумати.
Тостер.
Тостер для смачних ранкових
Справжній.
Це...
тостиків.
Та-та-та-та.
Друзі, а якщо ви, якщо ви не встигнете, не встигнете з'їсти, е, з'їсти е, пирож-, пироги, е, пиріжки з вишнями, да,
Я все з'їм встигну.
Так.
не можете взяти їх з собою обов'язково. Мені здається, що вони смачні. Я б зараз же покуштувала, але ж я ще не з'їла.
У take away. З'їмо обов'язково під час Т С Н. Дякуємо, що завітали, Артуре, Аню. Удачі вам.
Пара номер п'ять.
нуль п'ять на номер сім дев'ять один чотири.
Дякуємо.
Вболівайте за своїх, голосуйте обов'язково.
Будемо дивитися.